Дивіться, переработані фабрики.
Ці купи сміття завезли і викинули поряд із селом Хмелів у січні цього року, розповідають мешканці, що прийшли до сміттєзвалища, аби виступити проти такого сусідства. До них почали звозити сміття із різних населених пунктів Роменського району.
Це заказник. В цьому заказнику, в цьому лісі дітки і люди, жителі нашого села збирають ягоди, збирають гриби. Ну ви розумієте, що це таке.
Впритул до смітника підходить територія, яку виділили для нового кладовища, розповідає колишня голова села Антоніна Костюк.
Оце вся оця площа, аж прямо до цього, оце все кладовище, куди хоронитимуть наших людей. Ніхто б у світі не додумався під лісом біля кладовища зняти.
Пані Інна говорить, із родиною свідомо обрали життя у селі, бо були переконані, тут чистіше довкілля.
Тоді що у нас буде? Розплідник сміття, яке буде летіти, яке може бути спалене, і плюс інфекції, хвороби. Це все буде розноситися, розходитися, і моя дитина вже житиме не там, де ми вибрали, в чистому і здоровому оточенні, а вже буде сміттєзвалище виходить.
Працюю тут у цьому селі почти вже 30 років фельдшером. Значить, такого рішення на сесії не було прийнято, не приймалося, щоб оце з села зробити таке сміттєзвалище. Ми прекрасно розуміємо, що тут буде робитися. Як почнуть оце все згортати, які тут будуть хвороби, які тут будуть зарази, вибачте, тут буде що хочеш. З точки медицини тут буде і холера, і чума.
Пів гектара землі під це сміттєзвалище, розповідає очільник Хмелівської громади Петро Панченко, депутати виділили у 1997 році, паспорт оформлений у 2013-му. А земельні ділянки мешканцям та землю під кладовище виділяли пізніше. У жовтні минулого року сільській раді, говорить голова громади, довелося взяти на баланс комунальне архітектурно-планувальне підприємство, яке до цього було власністю Роменської райради.
Воно іначе збанкрутіло б і було б ліквідоване. Це комунальне підприємство здійснює збирання твердих побутових відходів у населення і здійснює перевезення людей, пасажирські перевезення у віддалених селах. Адже приватний перевізник не поїде в віддалене село. Через те, якби це підприємство комунальне було ліквідовано, люди так само жалілися б, що немає перевезень.
Цьогоріч, за інформацією системи «Прозоро», підприємство уклало договір на вивезення сміття із Хмелівської та Андріяшівської громад на загальну суму 141 тисяча гривень. Втім, не у всіх селах є виділені ділянки під сміттєзвалища, розповідає Петро Панченко. Тож у січні дав дозвіл на вивантаження 4 вантажівок відходів. Але через те, що сміттєзвалище не охороняється, туди могли додати відходи і несанкціоновано.
Як тільки Відповідні погодні умови, нам прийдеться те сміття ліквідувати, його перебрати вже якимись своїми силами, робітники по благоустрою, навести більш-менш пристойний порядок. Це програма мінімум. А програма максимум для сільської ради обов'язково щось подібне треба. Хай сама мінімальна сортувальна станція, будемо вивчати.
Поки ж мешканці села звернулись до Державної екоінспекції та прокуратури. За словами речниці екологічної інспекції Сумської області Наталії Ступич, поки звернення опрацьовують. У прокуратурі, повідомила речниця Наталія Науменко, зареєстрували кримінальне провадження та передали матеріали до Нацполіції.
Розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 239 «Забруднення або псування земель речовинами, відходами чи іншими матеріалами, шкідливими для життя, здоров'я людей або довкілля, внаслідок порушення спеціальних правил, якщо це створило небезпеку для життя, здоров'я людей чи довкілля». Найближчим часом планується проведення слідчих дій.
Санкція цієї статті передбачає штраф до 3400 гривень або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Мешканці ж, які не хочуть, аби до їхнього села звозили сміття, говорять, якщо ситуація не вирішиться, звертатимуться до суду. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.